Чи там не побилися вони?
Вітаю, Марічко. Святкували вони доволі довго. До самого ранку було чути радісні крики португальських фанів. Для них це стало великим днем. Середа з кількох причин. По-перше, нарешті вони дочекалися першого голу в турнірі від Кріштіану Роналду. А по-друге, Португалія виграла матч з переможним рахунком відразу, а не з нічиєю додатковим часом, як, наприклад, це вже було з Польщею. І схоже, що навіть для самого Роналду це було такою собі несподіванкою, що він заявив пресі.
Com certeza
Ніхто не думав, що Португалія зможе дістатися фіналу, та ми вже там.
pensava que Portugal ia chegar à final e o objetivo é que a verdade é que estamos na final.
Я пишаюся цим і я щасливий, але тепер нам треба готуватися до неділі, аби ми змогли досягти своєї мрії.
Isso deixa-me orgulhoso.
З Вельсу теж було чого радіти. Те, що їхня команда взагалі потрапила у півфінал Євро-2016, це вже велике досягнення, бо останній раз команда з Великобританії виходила в півфінал 20 років тому. І це була Англія, яка вважається засновницею футболу. Тому фани Вельсу, населення якого переважає всього трошки 3-3 мільйони, радісно казали, Вельс пробився у півфінал, а не Англія, і це вже привід радіти. Тому вболівальники з Вельсу весь час співали пісні, раділи, причому вони це робили як до і після початку матчу. І сьогодні вони вже збиратимуться додому, а фани португальської збірної готуватимуться до фіналу у Парижі. А хто буде їхнім суперником, ми вже дізнаємося сьогодні ввечері після матчу у Марселі, коли гратиме Франція з Німеччиною. Марічко.
Дякую, Женя. Наш кореспондент до Франції Євгенія Руденка про підсумки першого півфінального матчу.